Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що Путін знову передумав, а також про несподіваний сигнал з Кремля. Розпочнемо з того, що сьогодні вранці російські пропагандисти публікують чергові гучні заяви російського посла в США Антонова, який повідомив про сигнал Путіна Заходу. Антонов в такому радянському стилі почав розповідати, що начебто з нагоди Дня перемоги після інавгурації Путін погодився на діалог з країнами Заходу, що він вирішив знову до нього повернутися, до розмови Москви зі столицями країн Заходу, але на рівних. Антонов підкреслив, що Путін це зробив, не дивлячись на жорстку антиросійську позицію США та їх сателітів. При цьому варто додати, що на тлі таких заяв Антонова про те, що Путін начебто передумав, що він знову готовий до мирних перемовин, лунають заяви від глави служби зовнішньої розвідки Наришкіна, який знову розповідає про те, що буцімто Україна ні в якому разі не повинна стати членом НАТО. Ще що цікаво. Цікаво те, що вчора ЗМІ повідомили, що насправді Кремль він провів певну таку підготовчу роботу перед цими заявами, адже Міністерство внутрішніх справ Росії прибрало інформацію про розшук Зеленського та Порошенка. Нагадаю, що двадцять сьомого квітня Кремль співав зовсім по-іншому. Там була друга пластинка. Пєсков, прес-секретар Путіна, офіційний представник Кремля, тоді гучно заявив про буцімто відсутність передумов для перемовин з Києвом, про те, що так звана СВО буде продовжуватися. Ніщо російська позиція послідовна, таким натяком на заяви Лукашенка про те, що Україна має піти на капітуляцію і підписати Стамбул один. Через декілька днів після цього, після цієї заяви Пєскова, були погрози ядерною зброєю, були заяви про навчання з тактичною ядерною зброєю, черговий такий шантаж країн Заходу, але зараз все різко змінилося. І що цікаво, ніяких навчань з тактичною ядерною зброєю на Росії не було. Є повідомлення від ГУР МО про цей анонс ядерних навчань, що зараз нічого не спостерігаємо, крім заяв. Таким чином, Кремль, він намагається шантажувати по максимуму, як тільки може, міняє пластинки, різні заяви, але Кремль, судячи зі всього, намагається якось домовитися, але мова йде лише про капітуляцію України. Цікаво, а хто взагалі міг вплинути на те, що Кремль так різко змінив пластинку? Раніше, в квітні цього року, були повідомлення на сайті бі бі сі News про те, що лідери країн Заходу, мова йде про лідерів країн Є С, просять Сі Цзіньпіна привести Путіна до тями.
В цій статті мова йшла про перші результати візиту Макрону до Китаю, а потім, відповідно, і Сі Цзіньпіна у Францію, зустріч з Макроном, а також щодо заяв від Китаю про пошук хороших шляхів завершення війни Р Ф проти України. Але щодо позиції Китаю, щодо заяв Сі Цзіньпіна, я вже про це говорив в попередніх випусках, насправді ні про що домовитись не вдалося. Китай, він свою позицію, ну, як мінімум офіційно, не змінює. Він розповідає далі про начебто українську кризу, а не про російську агресію. Він дипломатично на офіційному рівні ніяких таких заяв, риторику він загалом не змінив. Тим не менш, не дивлячись на спроби лідерів країн Заходу, насамперед президента Франції Макрона, а також канцлера Німеччини Олафа Шольца, насамперед дуже великий тиск на Китай чинять Сполучені Штати Америки. І це дійсно працює. Пєсков двадцять сьомого квітня, коли він тоді заявляв, що Путін вже передумав, що ніяких перемовин не буде, він тоді також додав, що Китай начебто в змозі захищати свої інтереси. Мова йшла про тиск США на Китайську Народну Республіку. Цікаво, а що, для Китаю є якийсь інтерес в тому, щоб російська агресія продовжувалась, чи що? Тим не менш, щодо Китаю є повідомлення загалом щодо геополітики. Зокрема, видання Forbes, а також американське видання Reuters написали, що США випередили Китай, ставши головним торговельним партнером Німеччини. Крім того, є повідомлення, що США відкликали ліцензії на постачання чипів Intel та Qualcomm для китайської компанії Huawei. Тиск на Китайську Народну Республіку він продовжується. Нещодавно були введені санкції, і серйозні санкції. Ми чули заяви від Китаю про буцімто відплату та все інше. Але Китай розуміє. І США, до речі, показали всьому світу, що вони є супердержавою єдиною в світі. Тому цілком можливо, що якийсь вплив на цю Московську імперію є від Китаю. Навряд чи він якийсь сильно значний, навряд чи Китай сильно змінить свою позицію. Ну, як мінімум, на дипломатичному рівні вони не будуть робити якихось гострих заяв гучних. Але цілком можливо, що цей тиск від США насамперед, а також певний тиск і від країн Є С. Я нагадаю, що після зустрічі Сі Цзіньпіна з Макроном, в той же день була зустріч Сі Цзіньпіна з президентом Єврокомісії, з Урсулою дер Ляєн, і вона тоді прямо натякнула на можливу торговельну війну з Китайською Народною Республікою, про несправедливість в торгівлі. Щодо перемовин, потрібно додати, що вчора пролунала гучна заява від президента України Зеленського, який назвав основні питання для обговорення на глобальному саміті миру.
За його словами, країни-учасниці розглянуть можливість повернення полонених у форматі всіх на всіх, цивільних українців, яких незаконно утримує Росія, а також питання ядерної продовольчої безпеки. І жодного слова не було від президента України щодо ультиматуму Москві. Адже раніше, декілька днів тому, лунали заяви з Офісу президента України про те, що за підсумками глобального саміту миру буде прийнято рішення і воно буде передано Москві фактично як ультиматум. Але, судячи з заяв президента України Зеленського щодо того, які питання будуть обговорюватися на глобальному саміті миру у Швейцарії, щось не видно навіть закликів до країни-агресора, щоб вона вивела війська з тимчасово окупованих територій та іншого. Мова насамперед йде про повернення полонених у форматі всіх на всіх цивільних українців, яких незаконно утримує Москва, і загалом питання ядерної продовольчої безпеки, тобто ніяких таких аж надто критичних е, заяв чи рішень, які були б насправді ультиматумом для Москви. Це свідчить про те, що Україна зацікавлена в тому, щоб на глобальному саміті миру була якнайбільша кількість представників країн. Зараз є повідомлення, що буде понад сто шістдесят країн і, відповідно, представників. І цілком можливо, що деякі питання не будуть виноситися на таке загальне рішення, що це перший такий саміт миру глобальний, що через певний час можуть бути ще наступні етапи, наступні конференції, наступні засідання в форматі глобального саміту миру. Головне розпочати цей процес. Тому навряд чи буде якийсь ультиматум щодо цього саміту для Москви і Кремля, але я підкреслюю, що важливо залучити, і в першу чергу мова йде про країни глобального півдня, щоб вони були на цьому саміті. І насамперед Китай. Адже Китай робить заяви, що він не буде сидіти склавши руки, Сі Цзіньпін каже прямо, що він шукає рішення, шукає якісь хороші шляхи для виходу, для завершення цієї повномасштабної війни. Тому спостерігаємо за розвитком подій, і ми бачимо те, що ця Московська імперія, що вона зацікавлена в перемовинах, що є певні важелі впливу на Російську Федерацію, вони є у країн Заходу, що насправді такі реально потужні санкції країнами Заходу ще не були до цього часу введені, і все можливо попереду. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.